В Україні не минає і тижня без скандалів. Затримують зрадників, ловлять на корупції, одні втікають, інші просто під носом катують роками людей. Винятком не став і 2024-й, проте цей рік виділився масштабами збагачення і наявністю щурів у самих верхівках. Не обійшлося і без гучних відставок. Тож про найгучніші скандали року, які ми не маємо забувати, говоритимемо за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 2024 рік насичений на події, а особливо на скандали. І перше, що сколихнуло країну цього року – відставка головкома ЗСУ Валерія Залужного, який на цій посаді зустрів повномасштабну війну. Чутки про його відставку поширювалися ще від 2023-го. І хоча більшість вважали, що це так і залишиться чутками, все ж 8 лютого Зеленський звільнив Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ та відразу ж призначив нового, раніше командувача ОСУВ Хортиця, генерал-полковника Олександра Сирського. Ці кадрові зміни сколихнули всю країну. Українці і світ цю новину сприйняли по-різному. Одні просто вирішили подякувати Залужному за службу і здобутки. Українці постили фото головнокомандувача із простими, але гучними словами «Дякуємо за все». Подякував за службу Залужному і Зеленський.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
А втім, багато українців виступали проти таких змін. Багато хто закидав Зеленському, що той прибрав Залужного через високі рейтинги. Але на дворі війна, come on, і це не якихось два маленькі хлопчики, які тягнуть один на одного ковдру. Як не крути, Зеленський верховний головнокомандувач, він призначає і він знімає з посади головнокомандувача Збройних сил. Нам може це подобатися або не подобатися, але це так. Втім, що Залужний, що Зеленський зробили акцент на змінах. Змінах, як ви розумієте, не лише в обличчях, а й на полі бою. І поки українці губилися в здогадках, що трапилося у відносинах між Зеленським та Залужним, і невже вони дійсно побили горщики, яка ж насправді причина звільнення головнокомандувача, якого так підтримували військові, пояснити це намагався і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Основна теза – треба переглянути тактику.
Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів в армії.
Аналізувати найбільшу зміну у військовому керівництві з початку повномасштабної війни бралися і західні ЗМІ та море впливових політиків. Каже, що одна із причин звільнення – ненадання військового плану на 2024 рік. Таке заявили в The Times. Про це стало відомо журналістам із власних джерел, адже після того, як інформація про звільнення Залужного ще 29 січня просочилася у ЗМІ, в Києві з міністром оборони терміново зустрілися заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд і посол США в Україні Бріджит Брінк. За словами джерела, причетного до зустрічі, Умєров пояснив причини, за якими президент хотів звільнити Залужного, заявивши, що адміністрація президента не задоволена тим, що генерал не надав плани своєї військової кампанії на 24 рік. І поки одні губилися в здогадках, Зеленський ствердно стояв на своєму. Пояснював, чому так сталося, назвав головні вимоги до нового головкома Сирського і анонсував тоді ж інші великі зміни.
Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогий народе, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штаба та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України.
На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем.
А вже 9 лютого президент Володимир Зеленський присвоїв Валерію Залужному звання Героя України. Погодьтеся, ті, хто побили горщики, так точно не обіймаються. Але залишилося питання, куди далі піде Залужний. А вже за місяць, 9 березня, у мережі з'явилася інформація, що зі служби в ЗСУ за станом здоров'я екс-головком списався разом із генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою. Тоді журналістка Леся Ганжа, яка після російського вторгнення 22-го року приєдналася до Сил територіальної оборони Києва, на своїй сторінці у Фейсбук відреагувала на таку інформацію і назвала це цинізмом. Адже багатьох військових ЗСУ, які мають хвороби, зокрема рак, не допускають до повторного проходження ВЛК, аби вони мали можливість звільнитися зі служби. Ще за 2 місяці, 9 травня, Зеленський підписав указ про призначення Залужного на посаду повноважного посла України у Великій Британії. На вашу думку, усі ці рішення були вдалими? Пишіть у коментарях. Дуже цікава історія із іншим призначенням. В 24-му році в епіцентрі скандалу опинилася людина, яку всі ми давно знаємо, щоправда, в іншій іпостасі. В минулому нардеп із вилами та коровами, а нині військовослужбовець Олег Ляшко. Ніби нічого дивного, адже на початку повномасштабного вторгнення Росії на захист країни ставали сотні тисяч українців, незалежно від статусу. Ляшко також склав присягу українському народові і пішов на фронт.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Але не все так однозначно, кажуть в оточенні екс-політика. Про службу екс-нардепа Ляшка раптово спливло багато нових подробиць, де насправді числився колишній народний обранець, кого за собою потягнув на фронт, що відбувається у 63-й бригаді і в чому його звинувачують військові. TSN.ua поспілкувався із волонтеркою, яка мала нагоду поговорити з паном Ляшком та військовими, які мають нагоду бути з ним в одній бригаді. Але картинка у соцмережах насправді дуже і дуже відрізняється від реальності. А втім, екс-нардепу це не завадило мітити на посаду командира новоствореного батальйону ударних безпілотників у 63-й окремій механізованій бригаді. Це досить успішна бригада, хлопці якої постійно і постійно вдосконалюються і від початку повномасштабного вторгнення тримають багатокілометрову лінію фронту.
Хлопці одні з таких от найпросунутіших в технологіях на даному напрямку. Ми інші бригади теж до них направляємо для обміну досвідом, для вивчення. У них досить сильні інженери в бригаді. Наші волонтери, які займаються координацією підготовки, контактували кілька разів, домовлялися, узгоджували, інструктори наші виїжджали, але потім виявлялося, що це нічого не організовано, нічого не зроблено. Ну, тобто Ляшко як от говорив і тут же, напевно, забував про це. Тому в якийсь момент ми просто там здались і почали працювати напряму з пілотами, які там, ну, тобто спустилися на рівень нижче, не з начальником безпілотних систем, а вже там безпосередньо з ротним, зводними, з екіпажами працювати. І ось були в них буквально кілька днів тому. Питаємо, ну як у вас з розширенням? Вони кажуть, та щось до нас ніхто не хоче йти, бо ось говорять, що комбатом буде Ляшко. Всі бачили, як він на посаді НАЧ БПС працював. Вони дуже хочуть, щоб він був комбатом і ну, якби командир визначає дуже багато в житті підрозділу, і якщо командир не займається там ні забезпеченням, ні підготовкою бійців, то, відповідно, люди не хочуть йти, бо розуміють, що від підготовки залежить і їхня ефективність, і виживаємість. Тобто, якщо екіпажі не підготовлені, то як би це цинічно не звучало, але час їхнього життя значно скорочується.
І саме тут служить Ляшко, і саме обороноздатність цієї ж бригади він тупо знищує. Так заявили тоді TSN.ua військові з цієї бригади. Захисники звернулися до нас, попросивши надати розголосу історії. Уточнимо, бійці попросили не називати їхніх імен, бо що? Бо пан Ляшко, цитуємо, вираховує тих, хто проти нього, і потім погрожує, що в піхоту пошле, або ще що з ними зробить, бо, мовляв, він Має вплив. Це стосується і тих, хто відмовляється виконувати його накази.
Погрожував, що всіх перемістить на нульові позиції, літати звідтам, що є абсолютно неможливим.
Ви запитаєте, а як так, що простий солдат віддавав накази, керував бригаді, воротив, що йому там хочеться? А все просто, він вже був не простий солдат, він на словах тоді був на посаді тимчасово виконуючого обов'язків начальника безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. Вслухайтеся уважно, Ляшко виконує обов'язки начальника безпілотних систем, не маючи досвіду у цій справі. І ось вам пряма мова від військових.
Компетенції ноль, є достатньо досвідчених офіцерів. Він не розуміє, який засіб і звідкіля ним потрібно керувати, що може той чи інший квадрокоптер, розуміє по слухах.
І, до речі, на момент цього скандалу Ляшко мав звання старшого сержанта, тобто не був навіть офіцером і мови про керівну посаду йти не могло. Ну і, власне, з призначенням загальмували. Також додам, що тоді ж, у травні 23-го, TSN.ua подав запит на бригаду, аби розібратися у ситуації та почути інший бік. Адже пан Ляшко нас проігнорував і запит залишив без відповіді. Втім, загальмували із цим призначенням ненадовго. Відповідь на запит ми, до речі, так і не отримали. Вже у жовтні стало відомо, що попри протест військових Ляшко таки добрався до омріяної посади начальника безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. І вже він, до речі, не старший сержант, а лейтенант. Призначення, зокрема, підтвердили у сухопутних військах. Там екснардепа похвалили, цитую, щодо безпілотних систем він одразу почав глибоко вникати в їхню суть та їхню роль на полі бою, розуміючи їхню важливість. Під час його перебування на посадах, пов'язаних із безпілотними системами, була організована робота з відбиття значної кількості механізованих штурмів, знищено сотні одиниць техніки та живої сили противника. Хто зна, можливо, Ляшко так добре освоїв знання по безпілотниках, що таки зміг очолити цей напрям. Ваші думки чекаємо у коментарях. Ну і за цей рік скандалів в армії було чимало. Чого вартує історія із генералом Содолем. На початку листопада стало відомо, що він звільнився із ЗСУ через ВЛК. Про це повідомила «Українська правда» із посиланням на власні джерела у військових колах. Відома своєю критикою військового керівництва країни, нардепка Мар'яна Безугла також у своїх соцмережах повідомила, що Содоль звільнився через ВЛК. Щось нам це нагадує, чи не так? Але менше з тим, ситуація тут інша. Якраз за кілька місяців до цього списання начальник штабу бригади Азов Національної гвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил ЗСУ, керівника ОСУВ Хортиця, генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Кротевич звинуватив генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і попросив перевірити командувача на факт співпраці з ворогом.
Начштабу Азова також висловив готовність свідчити у справі. До останнього морпіха. Так коментують свої бойові виходи військові, якими керував безпосередньо генерал Содоль. А ще до цього відкрито критикували Содоля відомі блогери і волонтери Ігор Лаченко та Сергій Стерненко. Останній почав писати про провали генерала на посаді командувача морської піхоти ще на початку 24-го року. А в день призначення генерала на посаду командувача об'єднаних сил активіст і блогер Сергій Стерненко висловив скепсис щодо цього кадрового рішення. А вже через кілька місяців після призначення Содоля на посаду командувача ОСУ Хортиця заява блогера була ще жорсткішою.
Це призначення, кадрова катастрофа. Гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити.
І попри суспільний розголос, і попри заяву Кротевича до ДБР, далі справа так і не пішла. Втім, після оприлюднення заяви президент Володимир Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Догрався і нардеп Микола Тищенко. Його, до речі, вже кілька разів відправляли під цілодобовий домашній арешт. Епопея триває і є шанс, що скандал з побиттям екс-військового Кракена Дмитра Павлова у Дніпрі не минеться просто так. Адже саме після цієї історії до Тищенка навідалися з обшуками правоохоронці ДБР. І попри заяви, що організація цього побиття справа рук Колі Тищенко, той усіляко заперечував це і назвав ситуацію провокацією. Та як не як, нардепа взяли під домашній арешт, а проти нього висловився навіть його кум Єрмак.
Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
Напад на добровольців у Дніпрі прокоментував тоді і очільник МВС Клименко. Він пообіцяв, що винні будуть покарані.
Було відкрито два кримінальних провадження – нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Всі, хто причетний до скоєння цього злочину, незалежно від статусу, має понести відповідне і заслужене покарання.
Тоді ж TSN.ua вирішив поцікавитися в українців, а чи вірять вони, що чинний нардеп відповість перед законом за напад його свити на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» та його незаконне утримання. Результати опитування за кілька годин були ось такі.
80% впевнені, що Тищенка просто сховають, доки не стихне скандал, а 20% вірять у справедливе розслідування і належне покарання для винних. Можна було б нагадати і інші скандали, пов'язані із Тищенком, але тоді ми тут засядемо на кілька годин. Та що цікаво, попри такий багатий багаж зашкварів, позбавити його мандату не так вже й просто. А чи можливо це взагалі, в Радіо НВ розповів представник «Слуги народу» Олександр Качура. Він нагадав, що Тищенко є позафракційним депутатом. Його виключили з фракції партії «Слуга народу» після скандальної поїздки ще до Таїланду під час війни. Але також зазначив, що Тищенко мажоритарний депутат, тож складання мандату – це питання його і його виборців. І він може скласти мандат, якщо проявить таке бажання. Але, як бачимо, не дуже поспішає, попри натяки від українців. Нагадаємо, що 24 червня на сайті Верховної Ради з'явилася петиція про позбавлення повноважень народного депутата Верховної Ради України Миколи Тищенка, цитую, у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень. Але він досі з мандатом. Ну і не лише скандали крутяться навколо нардепів та армії, тому ми не можемо не нагадати вам про найрезонанснішу справу в Україні за останні десятиліття. Це справа про Коростишівську банду, яка роками тероризувала українців. Здається, ніби це байки з тих самих 90-х, але ні, це відбувалося понад 10 років під Житомиром. Десятиліття місцева коростишівська банда викрадала людей, катувала та гвалтувала дівчат. Нашому колезі, кореспонденту TSN Дмитру Святненку, вдалося розшукати постраждалих та поговорити з ними. Одній із постраждалих зараз 25 років. 9 років тому її разом із подругою викрали із-під студентського гуртожитку і вивезли на берег річки Тетерів. Там сильно побили та зґвалтували.
Мене просто дістали з машини, почали брати за волосся і бити об машину. В один з цих моментів мою голову підіймають від машини. Я бачу, що з іншої сторони машини б'ють. Я бачу, як у неї так от з носа стікає просто кров, що вона плаче. Мене ще раз б'ють об машину, я втрачаю свідомість.
Тоді дівчині було лише 16 років, і вона вчилася на вчительку молодших класів. Чи не кожен вечір до неї приходив місцевий кримінальник Коля. Спочатку він незграбно залицявся, а коли почув чергову відмову, вирішив брати бажане силою.
Той, що був за кермом, Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю, продовжували бити, забрали телефон на той момент. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Другий потерпілий теж погоджується на розмову за умови анонімності і просить називати себе Іваном. Він син місцевого бізнесмена. 6 років тому вчився в місцевому коледжі на фармацевта. Бандити викрали його просто з власного дому. З журналістом чоловік зустрівся на Коростишівському кар'єрі. Саме сюди його вивезли члени банди.
Саме те місце, куди нас взимку вивезли банда рекетерів, погрожували життям, побили, знущалися, Заставили зняти весь верхній одяг холодну зиму, заставляли йти купатися і знімали це все на відеокамеру. Було мінус 5 точно було.
Викрадачі вимагали від Івана, аби той себе обмовив і прийшов до поліції із щиросердним зізнанням, нібито зґвалтування сестри місцевого депутата від радикальної партії Михайла Лукомського.
Вони так сказали. Но в мене з нею нічого не було.
Але далі вилізло найцікавіше. Згодом слідство з'ясувало, що цей самий політик Лукомський і входив до складу банди. І схему з надуманим зґвалтуванням його рідної сестри вирішив використовувати для шантажу.
Через деякий час вони подзвонили батькам і повідомили про неіснуючий борг в розмірі 2000 доларів, дали термін добу.
Тільки-но гроші сплатили, банда відчепилася. Заяву в поліцію та в СБУ Іван наважився написати лише після того, як дізнався про затримання кримінальників. Зараз Лукомський теж у СІЗО. Не посоромилася банда вимагати борги, яких не існує, із військового. Назар – військовослужбовець однієї з десантно-штурмових бригад. Разом із побратимами він захищає Україну на Донеччині. І з початком війни потрапив, як то кажуть, на лічильник до банди.
Я попав в цю боргову, так сказати, яму і разом з ними накрутили мені почти 200 тисяч гривень.
А далі не менш шокувальна інформація. Коли Назар поїхав на війну, банда взялася за його вагітну дружину, аби шантажувати військового.
Мені дзвонить дружина і каже, що приїжджав Коля Кузьомко з хлопцями. І це, я сказала, що якщо я не вийду на связь, то сяде вона з ним у машину і буде вона розчитуватися.
А коли воїн повернувся у відпустку, його викрали і сильно побили.
Потім, як я приїхав сюди, мене в Твардовського Руслана вдома був на гаражі, типу як свій а-ля спортзал. Мене завезли туди, вділи бітки, от ці перчатки для ММА, безпальцеві. От, і почали Кукса, тільки вже, я не пам'ятаю, як його звати, Діма Кукса. Почали бити, тоді в мене два перелома, два зломаних ребра було.
Хлопець поділився проблемою з побратимами. Йому порадили звернутися до СБУ. Спецоперація із затриманням відбулася місяць по тому, але це не вся треш-історія. Коростишівська банда мала навіть власних рабів. І так, вам не почулося, відморозки з Коростишева завели собі рабів у 21 столітті. TSN зустрілась також із оперативником СБУ на місцевій каменярні. Бандити звозили сюди боржників і примушували відробляти вигадані борги працею. Таких в'язнів називали рабами і селили тут же.
Раби їх так називали в ході документування і в ході досудового розслідування вже встановлено, що їх так називав саме один з співорганізаторів злочинної організації особисто. Він їм погрожував, що в разі несплати цих надзвичайно високих надуманих відсотків вони будуть тут працювати довічно.
Поряд із людьми кримінальники тримали свиней.
Ну, ось бачите. Поруч свині, поруч працівники ночували і працювали.
Дехто намагався вирватися з так званого полону, потім до тих, кого ловили, бандити застосовували особливий метод катувань.
Там балка, куди також цих боржників поміщали в мішок і Підвішували на кран-балку і знущалися. Ось такий мішок, він зверху зав'язується міцно. Підвішували людину на кран-балці, ну, завдавали ударів.
Цього року основних керівників коростишівської банди заарештували. Ватажок синдикату Анатолій Моргунов і семеро його спільників, зокрема й підозрюваний у зґвалтуваннях Кузьомко, очікують своїх вироків. І знаєте, після цих скандалів ніби і залишається віра, що справедливість існує. Ось під судом коростишівська банда, щоправда, не вкладається в голові, як 10 років вони могли тероризувати людей, а цього ніби ніхто не помічав. Справедливість є, хоч і з певним присмаком. Та будемо сподіватися, що з кожним роком наша правоохоронна система таки буде вдосконалюватися, а всі внутрішні мародери і злочинці будуть дійсно покарані. А яка історія вразила найбільше вас? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих свят. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!